Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу дуже цікаві факти про метеликів. З тебе підписка за українську мову. Метелик від природи дуже крихке створіння. Пошкодити йому крило легко одним необережним рухом. Але навіть якщо полонянка залишиться в цілості, їй все одно буде завдано неоправданої шкоди. Чому не можна брати в руки метеликів? Доторкнувшись до крила і потім подивившись на пальці, можна побачити, що на них залишився різнобарвний пилок. Це лусочки, які відіграють важливу роль у житті метеликів. Вони легко відшаровуються від крилець при найменшому дотику. Без лусочок метелику буде складно літати, а якщо пошкодити велику їх кількість, то метелик зовсім не зможе піднятися у повітря і незабаром загине від голоду. Однак полювати на лугових красунь заради забави не варто, не тільки з жалості, а й тому, що вони є важливою частиною природи. Численні гусениці, з яких з'являються метелики, служать їжею для птахів, а самі метелики запилюють квіти. Деякі види рослин можуть розмножуватися тільки за допомогою метеликів. Так що метелики не тільки дуже гарні, але і корисні. Існують люди, для яких ловля метеликів – частина професії. Вони називаються етномологами і ловлять комах для вивчення, а не для забави. А після того, як вивчать і постежать, вчені відпускають тендітних красунь на волю, не заподіявши їм ніякої шкоди. Метеликів можна побачити на всіх континентах за винятком Антарктиди. Метелики, як і комарі, живляться за допомогою хоботка. Станом на сьогодні відомо про приблизно 158 тисяч видів метеликів. Чи знаєте ви, що більша частина метеликів воліє вести нічний спосіб життя? Око метелика складається більш ніж з 1000 фасеточних елементів. У метеликів смакові рецептори розташовані на їх лапках. Цікавий факт, що деякі різновиди комах можуть розвивати швидкість до 60 км на годину. Можливо, ви не знали, але у метеликів немає серця. У деяких азіатських та латиноамериканських державах метеликів вживають у їжу.
Вчені стверджують, що існує ще близько 100 тисяч видів метеликів, які все ще залишаються невідомі науці. Деякі різновиди метеликів за своє недовге життя відкладають тисячі яєць, з яких згодом вилуплюються гусениці. Переважна частина метеликів, як і багато інших комах, бояться води. Метелик здатен розрізняти тільки три кольори – жовтий, зелений і червоний. Цікаво, що метелик-капустянка володіє фантастичною плодючістю. Якби усе потомство одного такого метелика вижило, за рік на світ народилося б стільки її нащадків, що їх маса виявилася б в три рази більше, ніж вага всього населення на планеті. Забарвлення багатьох метеликів дозволяє їм маскуватися під навколишнє середовище, що допомагає їм ховатися від хижаків. У Китаї ці створіння є символом кохання і безсмертя. Метелики не чують, але вони можуть відчувати вібрацію. Метелики народжуються, щоб померти, давши життя новому поколінню. Більшість метеликів живе всього кілька днів. Рекордсменом за тривалістю життя є метелик-монарх, деякі особини доживають до 6 місяців. У метеликів дивовижний апетит, деякі з них можуть випити розчин цукру в кількості, що перевищує їх власну вагу в 2 рази. Метелики мають складні очі, кожне око складається з близько 6000 крихітних частин, які називаються лінзами. Карл Лінней, творець першої наукової систематики тварин, ставився до метеликів по-особливому і вважав, що вони такі ж яскраві і прекрасні, як і герої міфів. Тому в назвах метеликів зустрічаються імена давньогрецьких богів і героїв. Метелики є другими за чисельністю обпилювачами після бджіл. В Японії вважають, що побачити метелика у себе в будинку – на щастя. Метелик символізує все краще в житті людини, тому ритуальний танець метеликів, що виражає радість життя, традиційно відкриває в цій країні урочисті ходи і свята. Деякі метелики при нападі хижаків прикидаються мертвими.
У Стокгольмі є клініки, в яких пацієнти лікуються від стресів в оранжереях з квітами і метеликами. У язичницькі часи слов'яни вважали, що душа чаклунки після смерті переселяється в метелика. Друзі, підтримайте мій канал лайком і підпискою. Буду дуже вдячна.